Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Депутат Одеської облради від забороненої ОПЗЖ Андрієнков у ході війни купив вітрильну яхту в Штатах. Про це свідчать дані про суттєві зміни його майнового стану. Як відомо, яхту було придбано 1 вересня минулого року. Її вартість складала 1 мільйон 986 тисяч 955 гривень. Рік випуску 10-й. Назва компанії виробника «Бенто». Водний засіб придбано в компанії «Лаванда Яхтінг Інк», яка знаходиться у штаті Делавер. І тут постає питання, як це так, що діючий депутат купляє собі яхти за кордоном та ще в той час, коли в Україні війна. Звідки такі кошти та можливості? Не виключено, що він навіть виїжджав з країни заради цієї покупки. І це все в той час, коли Одеса майже не щодня страждає від обстрілів ворога. Схоже, в забороненій ОПЗЖ усі однакові. Чхати вони хотіли на проблеми українців, їм аби лише витрачати мільйони на себе. До того ж, Андрієнков – це помічник-консультант нардепа Миколи Скорика, того самого, який по суті санкціонував розгін одеського Євромайдану в Дюка. Тоді правоохоронці, застосувавши силу до мітингувальників, напали на наметове містечко. Губернатор Скорик аплодував цьому рішенню силовиків, заявивши, що Дюки Потьомкінські сходи – це місце для таких зборів. Цікаво, чому політики від забороненої ОПЗЖ досі займають посади в радах та продовжують вести свою брудну політкар'єру. Можливо, їм час йти слідом за Медведчуком? Адже для чого нам в країні депутати, які легко можуть продати нашу державу? Можливо, відповідним службам уже час ними зацікавитися та позбавити мандатів, бо виходить так, що вони продовжують красиво жити у власне задоволення та навіть не думають відповідати за вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.